Ми зараз знаходимося в містечку Vernon Hills, Іллінойс, це на півночі від Чикаго, і є таунхаус. Я вам про нього розказував минулого тижня. Машина з дороги в'їхала прямо в кут а, цього townhome і зачепила дві квартири, два таунхауса, по суті. Одна клієнтка каже: "Все, я хочу це залатати як можна швидше, я продаю будинок". А інша каже: "А я хочу зробити, щоб це було правильно". У них там стеля з другого поверха просіла на шість інчів, от наскільки вниз посунулася. Це називається structural damage, для цього треба брати архітектора і дивитися, чому будинок просів від такого удару, тому що щось було нарушено. А сусіди давлять і давлять і давлять, щоб зробити швиденький ремонт як можна швидше, щоб вони могли продати. Дуже складна ситуація, насправді. Нам прийшлося говорити з homeowners асоціацією їхньою, яка є, щоб вони розділили ці дві штуки і щоб не було ніяких ускладнень. Якщо маєте подібну ситуацію, не терпіть цього. Справді, давайте знати, ми будемо раді вам допомогти. Це все трошки складніше, ніж зазвичай звичайними будинками, але в кінці кінців важливо те, що з цього виграєте ви, щоб вам не прийшлося робити щось, чого ви не хочете, або робити щось тоді, коли ви не хочете.